Що у нас сьогодні така посилочка прийшла? Величенька. Будемо дивитись, що тут у нас в ній є. Ось такий мопед. Колеса на цей мопед. Мотоцикл. Сам повитягую підножки. І сам мотоцикл зараз я достану його. Як, такий величенький. Все окремо, ще все руль якийсь. Зараз буду складати. Картина потім вималюється. Захисти, фари, а сідло, мабуть. Тут ще бризговики, болти. Почнеться. Конструктор для дорослих. Так розумію, наверное, передня фара LED, ніфіга собі. Спідометр. Що це якийсь? А шлем, ніфіга собі. Даже ключ. Дай Бог не свічний хоч. Ну, будемо дивитися, що воно вийде. Ну, коротше, вийшло якось так. Погано, що ззаді стоп навіть не світиться. А так, флешка, музика, так розумію, Bluetooth. Фари ось такі крутезні. Із LED цею лентою і з такими діодами, і збоку музика, світомузика. Ось такий, коротше, майбах вийшов. Це вперед-назад, на ручці, назад, на ручці теж. Це якась музика і голосніше робиться. А це менше.
Another sunrise, another sunrise.
Ну, не голосно. Ну, піде ось такі.
На літо саме раз. Бокові ці, щоб дитина не падала. Тут же ж газ, тут тормоз. Чітко.